Місцевим патріотам.
Ну да. Дивіться осторожно.
Приїхали з вами познайомитися, а то по телефону з вами спілкуємося, хоча б знати, хто.
Сергій. Я, Гри... Я Григорій, ага. Крестьяне.
Розві...
Ага.
Розвідники, мать.
Да, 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 да. Отдельный полк, да. А...
Як так вийшло, що ви почали допомагати хлопцям в армії?
Ну, а хто, а хто як не ми? Ну, чесно, а так подумав і.
І що зробили?
Ну, ну сол- солдати ж наші, ну. Спросили ось патріотів місних. Хто що, зібрали, а так, хто що може. Хто сигарет купив, хто кофе купив. І, соответственно, от такі діла. І поїхав сразу перше, що одвіз на блокпост до тернопільських хлопців. Нормально. А тоді одвіз батька до сина туди, де возю і зараз.
Будь ласка, до нас цікавить, ми ще по всій країні шукаємо ще своїх земляків, лозівчан. Така інформація, чи є у вас з нашої Харківської області, там хто-небудь проходить службу чи ні?
По крайней мере, де возив. Вони передвигаються далі і так само за ними їдемо. Ну, то так.
Ваші всі діяння в інтернет, щоб люди бачили.
Так, розповімо, що ми допомагають військовим, але у
Тоді будемо.
тридцять п'ять тридцять дев'ять.
нас дуже повільно в місті. Ну, це ж...
Наприклад, вчора з сусідкою своєю балакала, вона каже, та кому це потрібно, ніхто не підніме, це не... Я кажу, Галю, ти просто не знаєш, що люди вже давно піднялися, спілкуються, кажу, волонтерських організацій і в Лозовій
Так, як його прізвище там, Ярошенка.
Ярошенко Владимир Васильович.
є, і в нас, кажу. Вона на мене такими очима дивиться, вони тебе не розуміють взагалі.
Так а що у вас таке село? У вас що вони тут приїжджі всі, чи що?
Да. У нас село сформувалося у двадцять першому році, і все воно сформувалося з приїжджих із інших сіл. От Голодомора в нас тут не було.
Вони. І товариш в мене, вона Григорівна допомагає.
Не було? Не було. Тут ніхто не помирав.
І я його одвіз туди, Славік, що я тоді ночі їхав, по-ростовський сам, ну, Сьома, ще тоді вони.
Тут такі завжди якісь господарі були, такі, які вміли приникать, приховати, десь викрутитись. І от зараз воно негативно
От, одвіз і номера він там остався, познайомився з комбатом і все це діло, і пішло.
впливає на ситуацію, тому що,
І почав я їм возити, соответственно.
не знаю, всім комусь кудись хочеться, ну тільки не, не бути в Україні і
Сразу, сразу до кого первого я до Ольги під'їхав. Ну, ще брат там в мене.
То прізвище, якщо щось, через Григорія Григоровича, просто щоб ми таку політику проваджуємо, щоб наші земляки відчували з рідною землею зв'язок, те, що держава все допомагає, всі люди з різних регіонів країни допомагають армії, а ми ще хочемо якось підтримувати своїх земляків.
Гроші ми не збираємо, ми стараємося, кажемо, що треба купити людям, і патріоти. Зараз чотири, чотири села: Краснопавловка, Яковлівка, именно патріоти, Орельське, Сахновщанський район і Владимировка. І вони купляють, або їдемо з їхнім представником, купляємо на базарі в Лозовій, там по якій ціні все, що нам треба.
Тоді, да, можливо, лист якийсь передамо. Ну тоді Григорію Григоровичу, коли він до вас приїде, можете передати якусь інформацію.
А основне ми веземо продукти, те, що можемо з села.
Телефон, щоб ми хоча б зателефонували, з ним поспілкувалися.
В селі грошей таких багато немає, так що
Що вам там хлопці кажуть, коли ви привозите?
Ага.
вони, вони дуже раді, вони з сльозами на глазах.
Добре, тоді.
Іде?
Ох і важучий народ, оця штука, бронежилет нафіг, ох і важучий. А як, а як бідний солдатик оце ходить оце з усім? І треба цілий день на посту на жарі. Ханана, я представляю.
Живем нормально, Родину защищаем. Победа скоро будет за нами. Спасибо вам всем, кто помогает. Если бы не вы, если бы не наш украинский народ, конечно, так бы нам бы было бы очень тяжело.
Большое спасибо жителям, за мирным жителям, за то, что они помогают нам. Да. Все, хватит.
Спасибо всем патриотам Харьковской области, Лозовской район, село Яковлевка, село, поселок Краснопавловка, село Орловске, Арельске и село Владимировка.
Арельська, Владимировка.
Спасибо вам большое за вашу помощь нам. Без вас было бы тяжело. Ну и мирного неба вам над головой всем.
Вони в глазах страху немає, оте все вони перебороли. Як мені розказували, чотири дня, каже, було страшно, а тоді вже.
А вам не страшно туди їхати?
Всім страшно. Ну, а що?
До речі, одна жінка, там село є Козирівка Сахновщинського району. Одна жінка запитує нас, так а хто вас оце посилає? Та ніхто нас не посилає.
Що нас так частенько питають?
Далі розмовляє, розмовляє.
І, і жінку мою на, на роботу, на, на те там робить, ось на заводі, на все завод.
Ні, так а від кого ви оце працюєте? Та не від кого ми не працюємо, ми самі від себе. Знову розмовляємо, вона там намагається з'ясувати політичну ситуацію, ну не все розуміє.
А і тут же теж всі знають, що робить.
Так а скільки вам платять за оце?
Як мені каже, а, а як йому, а хто йому платить?
Що? Та ну ніхто нам не... Ну як це такого бути не може?
Чи та ніхто не платить?
Вона ніяк не могла повірити, що нам ніхто нічого не платить.
Я думав, палатку треба, як я хотів до вас приїхати.
Інша говорить, якщо я зараз не дам на нашу армію, то завтра в городах буде стояти чужа армія.
І, а вони ж ходять, скільки вам платять?
Тому в мене іншого виходу немає, як вам довіряти і виручати хлопців.
Ну, це що, партія якась? Та яка не партія.
Ну, я не
А так, взагалі, по селу як реагують на ваші
Скромничає, да. Ну, каже,
Він отакий, я...
візити?
У нас не дуже гарно реагують, у нас нервують
що за розгрузки, каже, ну, за ліхтарики, каже. Ну, те, що і всім, ну, на,
А мені ні разу не сказали за...
з приводу цього.
налокотники, наколінники, оце буває, на Б Т Р давати, так десь присне, щоб не вдаритися, є захист такий.
Комусь хочеться в Росію, хтось взагалі не розуміє, що, що буде війна, так як і в Донецькій і Луганській області, якщо ми будемо закликати їх сюди.
Оце його бійцям, да, дві, два камуфляжа і, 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 і що там іще, я записав собі.
Не знаю. Люди, мабуть, не вчаться на помилках інших.
Два камуфляжа.
Вони чи не дивляться теле... телевізори, не бачать, що там робиться.
Іван Олександрович, ось Гарі.
Вони думають, що тут по-іншому буде.
Іван Олександрович, доброго
Тому тут багато, у нас багато людей
А ви були приїхали,
здоров'я, Сергій Мартиненко.
настроєно проти.
два часа, каже, уговаривали йти, що знаєш,
Бачу, що вже деякі там і здоровкаються не так, як раніше, привітно.
А, ну,
їсти хочеться
Але
місцеве населення боялося
бояться. Да.
правда буде за нами.
підходити.
Це наша країна, це наша земля, і ми тут господарі.
Валентина, ми там.
А всі решта, хто має іншу думку, ну або хай виїздять звідси, або хай сидять тихенько, ми переможемо.
І потім, ну я це відео на спину, ну вітер, я прошляпив, вітер був здоровий, і ну, тут син колись прийде до мене старший, він.
<laughs>